Сучасна війна потребує сучасної техніки. З цією метою помічник капелана Вадим Вітвіцький, який у справах завітав в наше місто, попросив дозволу у міської влади і отримав її на одноразовий збір коштів для 411-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Це новий інноваційний підрозділ безпілотних систем, тому що використовує новітні технології, штучний інтелект та сучасне озброєння.
Шановні жителі міста Подільське, доєднуйтесь до збору коштів для 411-го окремого полку безпілотних систем, тому що наші хлопці стоять від Покровська до Курська, і чим більше пташок наших літає на фронті, тим більше хлопців вернеться живими додому.
Також Вадим Вітвіцький був приємно вражений людьми нашого Подільська.
Місто дуже ваше сподобалось. По-перше, я приїхав вчора ввечері сюди. Всі спілкуються українською мовою. Друге, мене дуже вразила хвилина мовчання. Ця міська, яка проходить з зупинкою всіх автівок, люди виходять з машин, всі вшановують. І вважаю, що це треба нагадувати у всіх містах України, але, на жаль, це не крізь відбувається.
Тож допомагаймо нашим яструбам в реаліях сучасної війни наближати нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.